Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працює Анастасія Федорюк. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Скандальна сесія Чернівецької міської ради «Перезавантаження». Кращу медичну сестру визначили на Буковині. В Буковинці вшановують пам'ять легендарного співака Назарія Яремчука.
Сесія Чернівецької міської ради дубль два. Минулого тижня чернівецькі народні обранці вже збиралися у сесійній залі. Однак усіх питань не розглянули. Ситуація повторилася і цього разу. Після обідньої перерви депутати до сесійної зали вирішили не повертатися. Продовжать працювати у четвер. Далі Анастасія Кокоячук.
На порядку денному нинішнього засідання сесії понад тридцять питань. Та перш ніж обговорити заплановане, депутати надали слово представникам вуличного комітету з ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Ті мали до народних обранців кілька питань, зокрема скаржилися на затягування строків ремонтних робіт.
Є певні роботи, були певні підрядники, вони один на одного спихують це все, ці всі недоробки, які були зроблені, і робота, на жаль, на сьогодні призупинена.
В департаменті житлово-комунального господарства запевнили, що вже сьогодні-завтра підготовчі роботи завершаться і реконструкція продовжиться.
Проектом і, в принципі, виконавцем робот передбачається виборка земляного полотна, влаштування земляного полотна для майбутнього асфальтування. Під час виборки гравійної суміші і зем-, ну, углублення земельного полотна до проектних відміток було виявлено ряд проблемних питань, які пов'язані з станом тих ґрунтів, які залишилися під час виконання робіт по влаштуванню інженерних мереж.
Мешканці Богдана Хмельницького також обурені тим, що через такий стан вулиці під час недавніх сильних злив близько п'ятнадцяти будівель підтопило. Ситуацію з підтопленими підвалами виправили, а про відшкодування завданих збитків у департаменті житлово-комунального господарства мовчать. З наближенням місцевих виборів депутати почали активніше піаритися. Усі дбають про добробут чернівчан та наголошують на відкритості влади. Зокрема, мова йшла про неналежну роботу спеціально створеної робочої групи.
Тоді ви пам'ятаєте, що був е, Опорою і Євромайданом озвучений перелік питань, вимог до прозорості, до міської ради, до депутатів. Тоді, на жаль, пропозиція з голосу не була прийнята, не проголосована, адже було аргументовано, що треба ж створити робочу групу, яка мала б вивчити ці всі пропозиції. Олексій Каспрук створив робочу групу, яка за шість місяців роботи не спромоглася внести відповідні пропозиції, навіть оформити їх в відповідний проект рішення.
На першому засіданні чітко розписали пропозиції і що потрібно зробити. На другому засіданні доповіли, що такі, такі, такі питання вже на сайті міської ради інформація є. І виявилося, що деякі речі потрібно вже, ви розумієте, що ідей стало більше, визначили, що треба вносити зміни в статут міста і зміни в регламент. Відповідно, було прийнято рішення, що враховуючи все, що було практично дев'яносто відсотків, що було запропоновано в сесійній залі, воно все ввійшло в розпорядження по заходам по відкритості.
За час сесії депутати три рази виходили на перерву. Після останньої народні обранці так і не зібралися в сесійній залі. Отож вирішення таких важливих питань, як виділення землі під забудову військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО, перенесли на четвер. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Вже два місяці в Україні всі бажаючі можуть подати документи для отримання субсидій на житлово-комунальні послуги. Із трьохсот сорока восьми тисяч буковинських домогосподарств нині таким правом скористались майже тридцять дві тисячі. Щоправда, отримали субсидії лише третина з них. Буковинці зізнаються, розчарувались у субсидіях. Ті, хто подали документи, скаржаться, що їм досі не надійшли відповіді. Інші ж сумніваються, чи взагалі варто це робити. Побоюються, що марно вистоять черги.
Півтора місяця, як я подав документи, і пора вже отримати результат, і до цієї пори чекаю. І ще й при тому дитина війни. Я.
Ми взагалі планували, але дивлячись на ці всі обставини, які там, то, напевно, ми не будемо подавати на субсидії. Люди говорять, що дуже багато черги треба стояти, одне друге, і не кожному вони її дадуть просто.
Коли буде опалювальний сезон, тоді подамо. Бо зараз вже невідомо нам, скільки за опалення. У нас на будинку є лічильник.
Проблему субсидій обговорювали і під час апаратної наради в Чернівецькій облдержадміністрації. Чиновники кажуть, за останній тиждень кількість бажаючих подати документи значно зросла, але визнають, справді робота просувається не так, як би цього хотілося.
Чому це відбувається не швидко? Тому що в нас існує ряд проблем, все не так просто. Не підсилено управління соціального захисту, тобто люди працюють з восьмої ранку до восьмої вечора, в вихідні вони не встигають.
Їм за це додатково не оплачують, тому про ці проблеми ми говорили, зараз вони досі не вирішені. Також є така проблема, як відсутність канцтоварів. На жаль, районні бюджети пояснюють невирішення цього питання тим, що в них не закриті питання по зарплаті, по освіті, по медицині, вони не мають права цього зробити.
Під час наради обговорювали і стан доріг на Буковині, перехід навчальних закладів на альтернативні джерела енергії, проблеми економічного розвитку краю, а також транскордонні проекти. Олена Гунчак, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Вже зовсім скоро вони працюватимуть економістами, програмістами, хіміками, математиками, педагогами, юристами. Понад вісімсот студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича стали магістрами та попрощались із рідним навчальним закладом.
На подвір'ї резиденції буковинських митрополитів панує особлива атмосфера. Студенти вбрані у традиційні мантії, батьки зі сльозами на очах та квітами. Викладачі востаннє ж дають настанови. Нині ці юнаки та дівчата прощаються зі студентським життям. Зізнаються, п'ять років промайнули як один день та з посмішкою згадують найкращі моменти.
Дуже круто, починаючи з першого курсу. Так все швидко пройшло, так швидко. Здавалося, що ну, п'ять років, п'ять років це багато, але стільки всього можна згадати. Гуртожитки, всякі походеньки з студентами, нові знайомства, місто. Просто шкода, звичайно. Хочеться ще, як, як не дивно.
Випускники, не стримуючи емоцій, розповідають про свої безтурботні студентські будні. Пригадують і те, як отримали перші гроші за сумлінне навчання. Кажуть, думки про самостійне доросле життя трохи лякають.
Треба дорослішати, вчитися працювати і заробляти вже власні кошти. Це страшно насправді дуже. І сьогодні такий день особливий, того що ну, це, напевно, останній день мого такого життя недорослого, такого собі студентського.
Нині проблема із працевлаштуванням в Україні існує. Не виключенням є і Буковина, каже ректор Ч Н У Степан Мельничук. Однак переконаний, отримані знання у виші допоможуть більшості незабаром працювати за своєю спеціальністю.
Наша справа випустити, значить, випускників, да, і сприяти їхньому працевлаштуванню. Ми це робимо різними структурами, в тому числі студентське самоврядування, там контактуємо з різними фірмами, стараємося допомагати їм працевлаштовувати. Але ця проблема є, вона не тільки наша, а проблема в державі. Працюватиме економіка, працюватиме господарка в Україні. І всі, але врешті-решт всі вони десь собі роботу знаходять.
А далі незмінна традиція для випускників. Ректор відкриває для магістрів браму університету, так би мовити, відпускаючи їх у доросле життя. Випускники урочистою ходою пройшли до Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Там вони заклали капсулу, яка свідчить про відновлення пам'ятника першому ректору Ч Н У Костянтину Томащуку, який був зруйнований ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А вже після цього найочікуваніша мить – магістри отримали довгоочікувані сертифікати.
Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
У місті Заставна медичні сестри із різних лікувально-профілактичних закладів Чернівецької області змагались за звання кращої у своїй професії. І на теоретичні питання відповідали, і практичні навички показували, та навіть співали і танцювали. Хто ж здобув перемогу, розповість моя колега.
Вони – права рука кожного лікаря. Щодня їм доводиться допомагати рятувати чиїсь життя. Пані Жанна працює із найменшими. У пологовому будинку жінка допомагає, так би мовити, полегшити процес народження немовлят, асистує анестезіологу. Коли розповідає нам про новонароджених, посмішка не сходить з її обличчя.
Ми кожен день працюємо на межі життя і смерті. Де дуже багато випадків буває, коли ми відповідаємо за два життя одночасно, інколи навіть і за три. Оця хвилина народження дитинки, ви знаєте, навіть помічаєш під масками приховану посмішку хірургів, які також радіють, що дитинка таки посміхнула, закричала, отой перший подих, перший крик. І ці моменти самі важливі.
Кожна з них не уявляє своє життя без улюбленої професії. Цьогоріч у п'ятнадцятому ювілейному конкурсі «Краща медична сестра» змагались чотирнадцять учасниць. одинадцять представляли районні лікувальні заклади, двоє – обласні – Чернівецьку обласну клінічну лікарню та обласний протитуберкульозний диспансер, і одна – Чернівецький міський пологовий будинок номер два.
Це підвищення професійної майстерності медичних сестер і спілкування. Це і е, показати себе різносторонньо у всіх іпостасях медичної сестри. Ну і це, звичайно, свято.
Медсестри змагались у декількох турах. Перший передбачав перевірку теоретичних знань. Другий – найважчий. Кожна учасниця показувала, наскільки вправно вона може виміряти тиск, температуру в новонароджених, провести щеплення, промити шлунок, накласти джгут, пов'язку та ще чимало інших практичних завдань довелось виконати. Жінки переконані, справжня медична сестра має досконало володіти усіма навичками, навіть тими, які не використовує у своїй щоденній роботі.
Навчилася я, наприклад, хірургічного багато чого, травматологічного, реанімаційного заходу, з якими ми менше от, стикаємося. От. І для мене це, ну, важливе було значення, для себе я багато чого навчилася. І от, як при потребі от, я зможу людям допомогти там хірургічно. Може, ми не всіма, може, ми не всі навики використовуємо в своїй роботі, але повинні ми знати всі навики.
Більшість учасниць вперше беруть участь у конкурсі, а тому помітно хвилюються і перед наступним обов'язковим туром, а це домашнє завдання. Тут жінки мали перевтілитись у справжніх артистів. Вони співали, танцювали і показували свої акторські здібності.
Хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.
Тато!
Конкурс є конкурс. Журі довго не могло визначити переможницю, адже всі показали високі результати.
Наші медичні сестри є високопрофесійними фахівцями, які достойно вміють показати і свої, свій професіоналізм з теоретичних, з практичних питань. І одночасно ж вони можуть показати, наскільки вони багаті культурою, багаті своїми здобутками, багаті душею, серцем і розумом. І нам сьогодні надзвичайно приємно, що кожна із конкурсантів, яка брала участь у цьому конкурсі, вміло і талановито показала найкращі свої сторони.
За кількістю балів кращою медичною сестрою Буковини стала Майя Теперчук, яка працює у відділенні хірургічної стоматології Чернівецької обласної клінічної лікарні. Жінка показала відмінні результати у всіх етапах конкурсу.
Вмілі руки медсестри – це є одне з найважливіших. Вона може і допомогти лікарю, і заважати лікарю. Ми довго готувалися, довго хвилювалися, дуже напружений день. Ну це, це є найвища нагорода, і для мене все-таки це є хвилювання, це є радість, і вона моя.
Решта ж учасниць отримали сертифікати про участь та дипломи, а для переможниці Майї Теперчук змагання не завершуються. Вже у вересні нинішнього року вона представить нашу область на всеукраїнському конкурсі «Ескулаб Професіонал дві тисячі п'ятнадцять», що відбудеться у Луцьку. Сподівається, повернеться із перемогою. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Чернівці вже вп'яте приєдналися до всеукраїнського фестивалю «Відкрита ніч. Дубль вісімнадцять». Минулими вихідними для справжніх поціновувачів кіно у дворику міської ратуші відбувся показ українських короткометражних фільмів. Цього року буковинці мали змогу побачити сорок сім міні-фільмів різних жанрів та обрати найкращий. Кіносеанс розпочався о дев'ятій вечора і тривав до четвертої ранку наступного дня. Подивитися короткометражки до дворику ратуші прийшли більше сотні людей. Перед початком конкурсної програми переглянули чотири епізоди кіноальманаху про Чернівці «Таємниці мого міста». Також до уваги глядачів були документальні фільми про події та життя в зоні АТО. Переможцем же фестивалю стала стрічка «Буратіно» студії «Вавилон тринадцять». Це документальна новела про життя на лінії вогню на сході України. Під час концерту Угорського державного народного ансамблю «Кличе мене дух Закарпаття», який відбувся в Чернівецькому академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, збирали кошти для вояків АТО.
За словами генерального консула Угорщини в Ужгороді Йожефа Бачкаї, цим благодійним концертом Угорщина хотіла допомогти Україні та надати допомогу учасникам АТО та членам їх родин. Так, зокрема, минулого тижня в Будапешт на лікування приїхало п'ять українських військовослужбовців, а діти з різних областей нашої держави відпочивають на озері Веренце. Окрім того, концерт угорського ансамблю має стати поштовхом до більш плідної співпраці Буковини та Угорщини у різних галузях, переконані буковинські владники. тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відійшов у вічність наш славетний земляк, народний артист України Назарій Яремчук. Важка невиліковна хвороба перервала молоде життя, але пісні у його виконанні популярні й досі. Вони звучать на різних заходах у радіо та телеефірі. Вшанувати пам'ять легендарного співака на його могилу в Чернівцях прийшли родичі, друзі та прихильники. Минуло двадцять років, та Назарій Яремчук досі живе у наших серцях.
Він так співав, що мав у горлі мозолі. Він так співав, що крилами йому став голос. Так казав про Назарія Яремчука поет Андрій Демиденко. Назарій Яремчук був знаменитим співаком, актором, автором пісень та музикантом, людиною, яка несла у маси честь, гордість та прославляла Україну. Та головне, він був батьком.
Батьківська і синівська любов – це щось вище буденності, це щось відноситься до того розряду щось такого святого. Ця біль, вона, коли втрачаєш близьку рідну людину, вона м, залишається в серці, якось таку, набуває якогось такого іншого нарису, обрису, з яким просто потрібно жити. Але, власне, ця любов, яка була в тата в серці до людей, і це не просто слова, це справді так. Її зараз дуже бракує взагалі людям і в нашому суспільству загалом.
Звичайно, нам дуже не вистачає тата, не вистачає його присутності, але він встиг багато що нам передати, встиг багато що нам розповісти в своєму батьківському вихованні, передати нам свою любов і тепло.
Вшанувати пам'ять легендарного співака прийшло багато людей. Серед них родичі, друзі, митці, шанувальники творчості, знайомі, колеги. Тут не було регалій, тут була родина. Одна велика родина, яку об'єднав Назарій Яремчук. Лунало багато спогадів і теплих слів. Хоча минуло двадцять років, біль втрати й досі не згас. Ніхто не стримував сліз, бо його неможливо забути.
Це дійсно видатна людина. Це Соловей Буковинський.
Як це можна ще сказати? Він який був, він такий залишиться назавжди. В моїй пам'яті і в пам'яті тих людей, котрі його знали.
Дуже приємна людина. Завжди усміхнений, завжди доброзичливий.
Був індивідуумом потужним, він не був ніколи підкаблучником нічиїм, він просто був самим собою, бо він був талановита, висока, скажімо, така людина.
Ми Яремчука помнимо, пам'ятаємо, як, як світло в вікні, яке було. Чому погасло? Шкода. Але, я думаю, люди його ніколи не забудуть.
Ми завжди пам'ятатимемо його. В наших серцях він житиме вічно, як і його пісні, його творчість, його безмежна любов до рідної землі та до всіх людей. Воістину людина з великої літери, приклад, який варто наслідувати. Непересічному таланту та фантастичній популярності пісень Яремчука можуть лише позаздрити новітні зірки українського шоу-бізнесу. Мар'яна Красноголовець, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Подаруйте своє тепло і увагу тим, кому це справді необхідно. Дякуємо за те, що дивитесь. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».